Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцять другого квітня в смузі відповідальності сектору А на Луганському напрямку зберігалась складна, помітно напружена обстановка із збереженням загрози відновлення бойовиками незаконних збройних формувань так званої Л Н Р активних бойових дій. Підрозділи Збройних сил України знаходяться у постійній бойовій готовності до відбиття будь-яких терористичних атак. Вчора з чотирнадцятої двадцяти до двадцять другої тридцять адепти «Русского міра» тричі зі стрілецької зброї обстріляли оборонні рубежі Збройних сил України. Два обстріли зводних опорних пунктів Збройних сил України пролунали з напрямку Весела Гора, один з боку Первомайська. Втрат особового складу Збройних сил України не допущено. О двадцять другій двадцять було зафіксовано приліт ворожого безпілотника за маршрутом Старобільськ-Курячівка. Найбільш загрозлива ситуація зберігається на напрямках Трьохізбенка, Станиця Луганська та Щастя. У цих районах терористи продовжували приховане переміщення військової техніки, накопичували боєприпаси, матеріально-технічні запаси та пально-мастильні матеріали, а також нарощували угрупування бойовиків Л Н Р. В підрозділах незаконних збройних формувань здійснювалася перевірка наявного озброєння з метою виявлення некомплекту та його поповнення. Бойовики продовжували активно застосовувати розвідувальні підрозділи для збору інформації про переміщення наших частин. Крім того, проводилися заходи щодо підготовки угрупувань бойовиків так званої Л Н Р до участі в параді дев'ятого травня в місті Луганськ. Наші підрозділи охороняли та обороняли базові табори, блокпости, взводні та ротні опорні пункти, вели спостереження за діями бойовиків Новоросії. Інженерні підрозділи сектору А разом з обласними будівельними організаціями виконували завдання по нарощуванню систем інженерних загороджень в інтересах визначених підрозділів. Викопувалися капоніри, траншеї, розкладалися, прокладалися колонні шляхи. Резерви, резерви сектору А проводили заняття з вдосконалення виконання завдань за призначенням. До зустрічі завтра. Разом переможемо!